Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, присвяченому вивченню Unity і розробці ігор. І сьогодні ми поговоримо про закінчення драми з Unity і їхніми новими цінами. Пару днів назад, 22 числа, вечором всім, хто зареєстрований в Unity, мала прийти розсилочка на почту про те, що Unity відкатила деякі зміни. Тобто, в принципі, ми можемо <laughs> прийти до висновку, що та буча, яка піднялася серед девелоперського ком'юніті, вона привела до того, що Unity пішла на поступки. Звичайно, ще до чого це призвело, це до великих репутаційних втрат Unity, до втрат великої кількості людей, які хочуть працювати з Unity, до агресії з боку тих самих геймерів тепер до Unity ще більшої. І тут винні, як я вже казав в попередньому відео, обидві сторони, і Unity, яке просто з нічого вирішило переглянути ціни, і деякі умови були доволі дивні, і комунікація була жахлива. І ком'юніті, яке, знову ж таки, не розібравшись, почало палити всіх на вогні люті. Найбільшу роль в цьому всьому відіграли ті девелопери, які старалися комунікувати з Unity, і є такий Kenny Assets. Я думаю, багато хто робив якісь ігри або дивився по доступних асетах в інтернеті, міг потрапити на його сайт, де в нього дуже багато безкоштовних асетів, з яких можна робити ігри. І, мабуть, добра половина всіх туторіалів, які є на Ютубі, зроблені на його асетів. А також Фрея Аллен, це авторка одного з топових асетів на Asset Store. Фрея Холмер, вибачте, не Фрея Аллен, Фрея Холмер. Shapes. Вона входила до групи Unity інсайдерів, скажімо так, які зустрічалися з Unity і вирішували питання того, що ком'юніті незадоволена. І це дійсно ті люди, яким варто подякувати за вирішення всієї цієї ситуації з Unity. Тобто не ті, хто знімали відео по хайпу, що Unity кінець, а ті люди, які розуміли, що занепад Unity і його загибель принесе дуже великі втрати багатьом людям. І тим, хто розробляє на Unity свою першу гру, і тим, хто працює вже з Unity. Будемо чесними, що десь відсотків там 70 мобільного ринку — це все Unity. Тому це було б, ну, дуже жахливий сценарій, до чого це могло привести. В результаті Unity розіслала всім листа з тим, що вони оголосили нові ціни і вибачились. Вибачився Марк Вітен, він один з лідів Unity Create, які працюють над Unity Editor. І вони викинули нові правила, які вони дуже приємні для розробників. Я тут спорити не можу, ці плани дуже зручні, дуже приємні. Наприклад, перше, що вони підняли threshold для Unity Personal з 100 тисяч доларів до 200 тисяч доларів. Тобто, якщо ваша гра за останні 12 місяців заробила менше 200 тисяч доларів, ви не платите Unity нічого. І, ну, що я можу сказати, для тих, хто розробляє гіперказуалки, це рай. А далі, якщо ви апдейтитесь далі, і навіть не апдейтитесь, ви не будете платити runtime fee, тобто відсоток від вашого заробітку, якщо у вас немає мільйона. Тобто ви будете просто там платити, наприклад, за план, от, і до 1 мільйона ви по факту нічого не платите. І також ще з прикольного, Unity Personal, починаючи з 24-ї версії, ви зможете виключити екранчик Made with Unity. Це класно, оскільки ігри, в яких є цей екранчик, сприймаються як другосортні, третісортні ігри. А далі про саму runtime policy. Unity буде забирати в своїх розробників 2,5% від revenue. І якщо порівнювати це із 5% порогом, який забирає собі Unreal Engine, це доволі незначна сума. Але що з цікавого, як на мене, це дуже велика помилка, я не знаю особливо всіх умов, як вони це будуть перевіряти, але ви будете репортити самі свої прибутки. Тобто ви будете казати, що я заробив там мільйон і от 2,5%. Це доволі дивний крок. Це я розумію, чому він був зроблений. Він був зроблений, тому що Unity втратила свою довіру від розробників. І таким чином Unity хотіла показати, що ми довіряємо своїх розробникам, ми розуміємо, ми вибачаємося, будь ласка, платіть нам скільки, скільки ви самі зарепортите. З одної сторони, це дуже розумний, а з другої сторони, це дуже дурний крок. Тому що давайте будемо чесними. <laughs> Не всі люди чесні. Така от тавтологія. Я вже говорив в попередньому відео, що дуже велика кількість розробників, коли говорили про довіру до Unity, забували про Про те, що довіра двостороння. І багато з розробників показали те, що вони не заслуговують довіри, як тільки Unity викинув останні свої ченджі, вони відразу взяли факели і пішли його палити, не розібравшись, не спробувавши налаштувати діалог. Це перше. Друге, дуже багато компаній, і я такі знаю компанії, вони є, я думаю, що розробники теж знають, раніше працювали, купляли собі professional план на одного розробника, при цьому маючи команду більше, ніж один розробник. Використовували цей план тільки для білда і за рахунок цього економили дуже велику кількість грошей. З self-report може бути та ж сама історія, якщо Unity не буде використовувати якусь аналітику для того, щоб перевіряти ці self-report. Ну і знову ж таки, оскільки в Unity залишається ця модель підписки на Pro Enterprise, знову ж таки, люди будуть працювати за той самою схемою, вони будуть брати один аккаунт, і це насправді погано, тому що в даному випадку все працює так, що Unity пішло дуже сильно на зустріч розробникам, і я сподіваюся, що розробники багато це зрозуміють. Ті, хто вже вирішив міняти двигун, моя для вас порада: змінюйте. Є дуже багато класних опцій для того, щоб змінити двигун. Звичайно, якщо ви не хочете робити мобільні ігри, бо з мобільними іграми насправді що в Godot, що в Unreal все доволі не так райдужно, як в Unity. Багато дуже важливого функціоналу там або він недоступний, або він не так легко інтегруємий, як, наприклад, в Unity. Один із таких прикладів — це сервіс аналітики, який використовується в більшості мобільних ігор та й мобільних додатків для того, щоб отримувати аналітику про покупки, аналітику про використання, ну і взагалі дуже багато класних речей, такі функціоналу, такі як, наприклад, push notification, це Firebase. Останній раз, коли я дивився в Unreal, для того, щоб використовувати Firebase в Unreal, треба було купляти asset за $46. В Godot там був GitHub репозиторій, який давав доступ до Firebase, і дуже велика частина функцій, такі як Firebase Remote Config, Notification, вони просто недоступні. Тому, якщо ви робите мобільні ігри, подумайте перед тим, як йти з Unity по тій причині, що просто Unity повело себе не дуже розумно. Решті, будь ласка, є інші двигуни. Якщо ви не довіряєте, ідіть. Але якщо ви вже залишаєтесь Unity, то єдине прохання, ну, будьте чесні з двигуном. І ще одна така дуже, як на мене, Неоднозначна річ — це те, що всі ці зміни будуть аплаїтись тільки для тих, хто буде використовувати Unity 24, версії 24 і вище. Тобто 23 версія, яка зараз йде в активній розробці, яка випускається, ті, хто будуть використовувати 23 версію, не будуть платити Unity, знову ж таки, майже нічого. Ну, будуть платити по старих цінах. І тут є одна проблема в тому, що по факту ці нові ціни для Unity почнуть діяти мінімум через 2 роки. Чому? Тому що якщо ми зараз подивимось на версії едітора, які можна заінсталити зараз, є 2022 версія, 2021 версія, які в режимі LTS. Тобто це версії, які пішли в Long Term Support, вони будуть обновлятися, підтримуватись ще по 3 роки кожна. Ну, тобто 2021 буде до 2024, 2022 до 2025 року. Якщо ви подивитесь на версію 2023, вона ще не в LTS, вона ще до кінця року буде розроблятися. І навіть в пререлізах немає нічого про версію 2024, тобто вона ще тільки може на ранніх стадіях розробки. І виходить, що в більшості розробників є правило не встановлювати версію Unity, яка не перебуває в long-term support, тому що в таких версій Unity є те, що вони доволі нестабільні. І по факту 2024 версію хоч хтось почне використовувати, крім там тих, хто просто пробує двигун, а я маю на увазі саме для комерційної розробки, тільки з 2025 року мінімум. І виходить, що всі ці зміни до 2025 року не будуть діяти, тобто ви нічого не будете платити. І тут, знову ж таки, є одна велика проблема, про яку я згадував в попередньому відео. Якщо ми зараз зайдемо на Вікіпедію Unity Technologies і подивимось на <laughs> те, як виглядає сторінка, ми побачимо, що в 2022 році в них було мінус 882 мільйони операційних розходів. І income по акціям був мінус 902 мільйони. Тобто Unity зараз не прибуткова організація. Вона втрачає гроші доволі в стрімкому рейті. І ці зміни, вони доволі негативні для Unity, тому що в найближчому майбутньому більше грошей вони заробляти не будуть, з урахуванням, що ще й відносини з девелоперами зараз у Unity погіршилось. І я вже дивився, знову ж таки, багатенько відосів, де люди розповідали, що навіть те, що відкатилися до 2,5%, це їх не влаштовує. Вони будуть йти на безкоштовні двигуни, двигуни з open source.
І, ну, ви розумієте, до чого це призведе. Тобто люди в даному випадку, частина девелоперів дуже по дивній логіці працює. Вони хочуть всі фічі від Unity і при цьому нічого не платити. Це не окей, як на мене, тому що кожна робота має оплачуватися. Ну і по факту, те, що ми маємо, це нові дуже приємні ціни для девелоперів. Те, що можна буде скоро відключати на нових версіях, знову ж таки, splash screen. Хоча я багато чув, що тепер всі жаліються, чому це не можна робити на цих версіях, що є зараз. І буча з Unity потихеньку буде вже спадати, заспокоюватись. Для мого каналу, знову ж таки, нічого не змінюється. Я на цей скандал спостерігав збоку і з попкорником. Зараз я продовжуватиму робити відео по Unity, і моя порада для вас така. Якщо ви не довіряєте більше Unity і не хочете в якийсь момент, якщо ваша гра стане успішною, платити 2,5%, можете розглянути перехід на інші двигуни. Але ж знову таки, якщо ви захочете перейти на Unreal, там ви будете платити 5%. Тобто ви можете перейти на Godot. Для тих же ж, хто буде вивчати Unity, єдине таке прохання — це не намахуйте Unity з ліцензіями і не намахуйте Unity з шером. Хоч Unity і велика корпорація, але, скажімо так, їй теж треба їсти, їй треба платити розробникам, їй треба якось привертати до себе увагу акціонерів, тому прибутки їй потрібні. Ну і скажу чесно, я радий, що це все закінчилось, що все буде заспокоюватися. І давайте просто робити ігри такі, щоб всім було в них цікаво грати, і робити цей ігровий світ трошечки кращим. Дякую всім за увагу і зустрінемося в наступному відео.